Привіт! В руках в мене продовження лінійки ShengShou 4x4x4. Це версія третя. До речі, я не знаю, яка попередня ShengShou, це версія перша чи версія друга. Цього мені невідомо, та взагалі, мабуть, нікому не відомо. А от про третю модель багато хто знає, не знає, чим вони відрізняються, що краще. Ну, от зараз я поясню. До речі, зроблю таку невеличку рекламу. В моєму магазині Speedcubing.ua ви можете купити, до речі, ось цю третю модель. А, да, до речі, як ви бачите, коробка Qj. Тобто завод Qj випускає іграшки під брендом ShengShou або під своїм брендом. Насправді це одне абсолютно, ну, одне й те саме. Що ShengShou, що Qj. Ось так от. Бо багато було питань, що за ShengShou, що це таке, звідки ти взяв, що це ShengShou. Так, така гарна коробочка і такий гарний куб. Ну, зразу видно, не знаю, як на моїй веб-камері, що наклейки вони змінили. Набагато яскравіша вінілова плівка. І синя яскравіша, і ні, червоні однакові. Зелений трішки темніший, оранжевий яскравіший, білий такий самий. Крутиться цей куб набагато краще за попередню версію. Ну як набагато, на відсотків 20-25. Це досить багато. Він, ну, легше ходить. Це все із-за того, що болти більше розкручені. Але чому ж тоді не випадають оці кусочки, якщо він легше розкручений? А все тому, що там стоять блокіратори. І щоб витягнути оцю нещасну детальку, це треба дуже добре помучитись. Зараз я не думаю, десь одна сторона була легша. Ах! Це доволі складно витягнути її. А та й він і є блокіратор, щоб воно не розліталося. Ой. Ура! Ось деталь. Вона має такі сосиски дві. Це є блокіратор. Тобто, в принципі, ці деталі більш нічим не відрізняються, окрім свого гребня. З приводу інших деталей, ось цієї деталі. Ну, я відмінностей там, в принципі, не знайшов. Вони однакові.
На цих деталях те саме, на цих деталях те саме, на цих, на цих, на цих. Ну і відповідно на центральних деталях те саме. Всім, чим відрізняється третя версія, це лише ось ці пісюльки. О. Вони тепер довші, і за цього куб не розлітається. Всі інші характеристики дивіться в попередніх оглядах, там, здається, був і тест в мене. А, тьфу! І на оцій, боже мій, сосісці є ще стабілізатор. Тому що були там такі скарги у деяких людей, що при поворотах... Блін, час. Зараз зберу куб. Бла-бла-бла-бла. Де ця деталька? Не та. Там були скарги, що при поворотах вискакують центральні деталі. В сенсі не випадають, а просто трішки вилазять. І із-за цього куб трішки клинить. Тому там поставили стабілізатор. Зараз, якщо вийде. Ну, коротше, коли неправильно крутить, одна деталька трошки так спупирюється. Тут для цього поставили стабілізатор. І щоб не розвалювався, поставили ці гребні. От і все. Я думаю, ні, крутий мод, чесно кажучи. Все воно повинно прогресувати. Звичайно, хотілося б, щоб зразу так купив, все, і на все життя. Але так не буває, прогрес поступово. Можливо, до там 2020 року вийдуть куби з нанотехнологіями, але довго ще до цього чекати, тому будемо крутити, що є. Ще раз зроблю невеличку рекламу. Цей куб ви можете купити на спідкубінгу in.ua. Досить за непоганою ціною. Ось так от. Також там є наклейки від арбалета. Арбалет сидить тут вдома кожен день, вирізає ці наклеєчки і вам їх доносить. Подивіться, який класний червоний флюон. Да що ж може бути краще за арбалетовські наклейки? До них торкалася моя рука. Ви просто наклеїте ці наклейки, і куб уже стає скоросний, навіть якщо це Rubik's 71-го року випуску. На магнітах той ж. Ну, коротше, десь я ще детальку одну загубив. Ну, це не страшно. Все одно, блін. Тут навіть детальку висунуть важко. Тобто блокіратор свою справу робить. Це саме головне. Ну, все інше техніка рук. Ладно, потім витягну. <laughs> Все, дякую за увагу. Буду старатися частіше знімати огляди, бо головоломок просто нереально велика кількість, а часу нереально як мало. Тому ось так от. Все. Щасливо.